О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я хотів би поговорити про московицьку в українській грі від українських розробників. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на ЗСУ та на волонтерку. Лоти нам починаються від 50 гривень. Ось вам невеличкий звіт, скільки ми вже назбирали. Думаю, не тільки я один помітив, що збори зараз дуже важко закриваються. Але якщо ви в тилу, робіть хоча б маленькі донати на ЗСУ, адже маленьких донатів не буває. І задонативши 1 гривню, ви можете закрити чийсь збір і заземлити чергового москвопітека. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Можливо, хтось з вас вже здогадався, про те, що мова сьогодні піде про Stalker 2 та про розробників зі студії GSC Game World. Так, знову я буду висловлювати непопулярну думку. Хтось мені буде говорити, що це не на часі, що не треба цих конфліктів і таке інше. Хоча це не конфлікт, бо я не поносю студію і розробників, адже вони видалили, як вони кажуть, московицьку озвучку. Наскільки я пам'ятаю, вони донатили на ЗСУ. Частина розробників зараз в лаврах ЗСУ, дехто вже загинув, захищаючи нас з вами від москвопітеків. Розробники не збираються продавати гру москвопітекам на офіційному рівні. Для цього ж і була ще й спеціально видалена озвучка московицькою, через що у москвопітеків дуже палало і досі палає. Діскорд-сервери прибрали московицьких модераторів чи модератора, і все це класно. Але тут вилазить одне але, а саме московицька текстова локалізація, яку і досі не прибрали з гри. Принаймні на момент зйомки цього відео. І тут у нас складається ось яка ситуація. Усе, що я сказав перед цим, було зроблено лише через те, що свідомі українські гравці тикали пальцем на ті чи інші проблеми, або через війну. Тільки після того, як гравці та блогери масово просили прибрати московицьких модераторів чи модератора з Discord серверу, його прибрали. Ще, здається, така ж історія була з чатами. Наскільки я пам'ятаю, там був окремий чат для тих, хто володіє московицькою. Коротше кажучи, більшість змін в грі чи в компанії відбувались або через війну, або через те, що небайдужі українські гравці їм висловлюють свою думку. І знаєте, якось дивно виходить, з одного боку розробники не будуть продавати гру москвопітекам на офіційному рівні, тобто на московицьких версіях Steam чи Xbox. Але через те, що в грі є московицька, москопітеки можуть грати в гру і читати субтитри.
Як вони будуть купляти гру, спитаєте ви? Не скажу, що це буде легко зробити, але якщо коротко, вони можуть купити гру у реселерів, ну, наприклад, з польським аккаунтом. І не забувайте про фізичні копії, які будуть продавати через паралельний імпорт, тобто через малоросів або через торренти. Суть, я думаю, ви зрозуміли. В грі є московицький інтерфейс та субтитри. Цього достатньо, щоб грати. І з одного боку, москвопітеки таким чином будуть донатити на ЗСУ, адже купляючи гру будь-яким чином, навіть через реселерів, перед цим реселер купляє гру, тобто частина з грошей через податок йде в бюджет України, і потім вже на ЗСУ. Ну це якщо прям дуже коротко, хоча якийсь колворос скаже, що це маніпуляція, адже не усі кошти підуть на ЗСУ. Частина коштів піде комусь в кармани, на асфальт і так далі. Але сьогодні не про це. Отже, реселер купив гру, заплатив податки нам, і москвопітек, купляючи гру у реселера, таким чином стає донатором-посередником. Так би мовити, це вже на його совісті. Хоча, я думаю, на Московії будуть саджати за купівлю українського продукту. Було б добре, якби там саджали за перегляд українських блогерів. Тоді б усі малороси перейшли на українську. Щось мене зовсім не туди понесло. Отже, так чи інакше, бажаючих купити чи спіратити гру серед москвопітеків буде багато. Дуже багато, і це начебто добре, купу грошей піде в наш бюджет. Але тут вилазить інша сторона медалі. Уявіть собі, москвопітек сидить, грає в сталкер з московицьким інтерфейсом, але з українською озвучкою. Ну, бо англійською вони майже не знають. І як ви думаєте, позитивно це буде впливати на москвопітеків, якщо вони будуть грати в гру з українською озвучкою? Зараз якийсь хрюман взад скаже, що таким чином ми поширюємо наш вплив на москвопітеків. Але, як на мене, тут є два варіанти, і обидва варіанти не позитивні. Згадайте, як українська сприймалась до 24 лютого. Ті, хто переходив на українську, я думаю, ви чудово знаєте ось ці ярлики. Фу, говори на нормальном языке, ты что, из села? Через отакий мув з боку розробників більша частина москвопітеків і далі будуть сприймати українську, і в тому числі українців, як селюків. Адже розробники обмежили гравців, хоча москвопітеки це не гравці, а усі ми знаємо, як працюють обмеження та заборони, особливо якщо це обмеження, яких раніше не було. Це так само, як в нових іграх від закордонних розробників. Немає української і, слава небесам, доволі часто немає московицької, але вам нав'язують англійську.
яку ви не хочете вчити, ви просто прийшли пограти. До речі, мій вчитель з англійської якраз так практикував вивчення англійської через ігри. Коли вийшла Medal of Honor, він дав мені диск чи навіть диски з грою і каже: на, пограй, потім розповіси, що там за сюжет. А це були 2000-ні роки. Тоді американські розробники ще не пхали московицьку в свої ігри. Ну і повертаючись до москвопітеків, є інший варіант розвитку подій. І ви здивуєтесь, але москопітеки можуть вивчати українську. І саме через ігри це робити трошки простіше, адже є момент взаємодії з персонажами. Ти можеш переграти якісь моменти, особливо якщо часто вмираєш на якомусь моменті. І рано чи пізно мозок запам'ятовує якісь фрази. Звісно, хтось скаже, і що тут такого? Ну, якщо ви не в курсі, є, наприклад, бурят, який записав своє звернення до розробника гри українською.
Шановний Сергій Костянтинович, будь ласка, залиште російську озвучку.
Виглядає це максимально крінжово, адже він це зробив у військовій формі. Та й в чат-рулетці іноді трапляються такі персонажі, і це не поодинокі випадки. То що ж тут поганого? Ну, по-перше, в нас зараз війна триває з москвопітеками. І як ви думаєте, диверсійним військам легше зайти в наші міста, знаючи лише московицьку чи знаючи трохи українську? Питання, звісно, риторичне. По-друге, на прикладі того бурята можуть з'являтися і інші блогери з Московії, які можуть робити свій контент українською, коли зрозуміють, що це приносить деякі кошти. А наївні українці, які не знають, звідки той блогер, будуть думати, що дивляться українця, який щойно перейшов на українську. Звісно, усе це доволі притягнуто, можливо, звучить як маніпуляція, і взагалі хтось скаже, що це зараз ну прям дуже не на часі. Але, на мою думку, московицька не потрібна в українській грі від українських розробників. Тим паче, що її не збираються продавати на болотах. Можна ж зробити, як зробили, наприклад, в новій грі Lords of the Fallen, в якій є українська, а московицької немає взагалі. І знаєте, до чого це призвело? Москвопітеки купляють гру все рівно і роблять мод з автоперекладачем з української на московицьку. Розробники з GSC Game World, якщо ви хотіли затролити москвопітеків, ось вам яскравий приклад, як це можна зробити. Не потрібна це недомова в грі, адже в Україні знають і розмовляють українською. Ті, хто не знають, ну, тим персонам я можу лише порекомендувати сходити нарешті в школу або записатись на курси української мови. Я знаю, що на багатьох роботах зараз є варіанти з безкоштовними курсами української. Але що?
Правильно, мало хто йде на ці курси, бо какаяразніца. Маю надію, що розробники все ж таки почують і побачать це відео і не будуть сприймати це як прямо ж зраду. Хоча і відео в розділі зрадожери. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам, які досі мене підтримують, і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.